Добрий день! Мене звуть Роман Петрівський, я викладач алгебри і це урок для одинадцятого класу. Минулого уроку ми почали вивчати найпростіші показникові рівняння. Розглянули базовий прийом їх розв'язання. Сьогодні на нас чекають інші типи цих завдань, розв'язання яких базується на перетвореннях степенів. Оскільки найпростіші показникові рівняння зводяться до прирівнювання степенів, можна зробити висновок, що важливу роль відіграватимуть саме властивості степенів. Пригадаймо їх, вони зараз на екрані. Приклад один. нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних в степені х дорівнює двісті п'ятдесят шість. Запишімо нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних як звичайний дріб. одна восьма в степені х дорівнює двісті п'ятдесят шість. Зведімо до однієї основи два та скористаємось властивістю піднесення степеня до степеня. Маємо два в степені мінус три і до степеня х. Дорівнює два в степені вісім. Тоді два в степені мінус три ікс дорівнює два в степені вісім. Прирівнявши показники, маємо мінус три ікс дорівнює вісім. Звідси х дорівнює мінус вісім третіх або мінус дві цілих та дві треті. Приклад два. дев'ять в степені х дорівнює двадцять сім в степені х мінус один. Зведімо до однієї основи три. Маємо три в квадраті і до степеня х дорівнює три в кубі і до степеня х мінус один. Скористаємося властивістю піднесення степеня до степеня та прирівняємо показники. три в степені два ікс дорівнює три в степені вираз три помножити на різницю х та одиниці. Маємо два ікс дорівнює три ікс мінус три. Звідси х дорівнює три. Приклад три. Дріб дві треті в степені х помножити на дріб дев'ять шістнадцятих у степені х дорівнює дев'ять шістдесят четвертих. За властивістю степеня зведімо вираз до однієї основи. Отримаємо дріб у чисельнику два помножити на дев'ять, у знаменнику три помножити на шістнадцять. І весь дріб піднести до степеня х. Дорівнює дев'ять шістдесят четвертих. Скоротімо дріб у лівій частині рівняння на три та на два. Маємо три восьмі в степені х дорівнює дев'ять шістдесят четвертих. Подаймо дев'ять шістдесят четвертих як квадрат. Маємо три восьмі в степені х дорівнює три восьмі в степені два. Звідси отримаємо, що х дорівнює два.
Приклад чотири. одна третя в степені х в квадраті мінус х дорівнює кореню четвертого степеня з трьох. Зведімо все до основи три. Маємо три в степені мінус один і до степеня х у квадраті мінус х дорівнює трьом в степені одна четверта. Оскільки основи однакові, отримуємо мінус х у квадраті додати х дорівнює одна четверта. Х в квадраті мінус х додати одна четверта дорівнює нулю. Зауважмо, що маємо формулу скороченого множення, тож згорнімо її. Квадрат різниці х та однієї другої дорівнює нулю. Тоді х мінус одна друга дорівнює нулю, а х дорівнює одній другій. Приклад п'ять. чотири в степені х помножити на три в степені х дорівнює одна дванадцята до степеня вісім мінус три х. Зліва зведімо добуток до спільного показника, а справа запишімо дріб через від'ємний показник степеня. Маємо добуток чотирьох і трьох до степеня х дорівнює дванадцять у степені мінус один і до степеня вісім мінус три х. Виконаємо множення та скористаємось властивістю піднесення степеня до степеня. Отримаємо дванадцять в степені х дорівнює дванадцять до степеня мінус вісім додати три х. Прирівняємо показники степенів. Х дорівнює мінус вісім додати три х. Ікси перенесімо вправо, а решту вліво. Маємо вісім дорівнює два х. Звідси х дорівнює чотири. Сьогодні на уроці ми опанували використання властивостей степеня для зведення показникових рівнянь до найпростіших та їх розв'язання. Ще більше прикладів розв'язування та розбирання завдання ви можете знайти в онлайн-конспекті до уроку. Також рекомендую перевірити засвоєння матеріалу за допомогою тесту. Дякую за увагу та до зустрічі на наступних уроках.